Всім привіт! Сьогодні дали допомогу. Зараз покажу, най... що в наборі складається. Так, спагетті. Спагетті зроблено в Туреччині. Тут пів кіла. Пачечок, виходить, у нас шість пачечок. Це, виходить, три кілограма спагетті. Так, потім бутилка олії, щедрий дар. Зараз, хвилинку. Об'єм нуль вісімдесят п'ять. Ну, почти літр. Український теж виробник. Потім е, е, квасоля. Квасоля в ніжному соусі. Теж український виробник. Так, потім <clears throat> дали тушонку. Тушонка польська, триста грам. Дали, виходить, тут ще брикет зараз. Дали вісім штучок. Одну вже провірили, протестували. <laughs> Протестували. Так, далі, далі у нас борошно. Борошно дали Дніпромлин вищого сорту. п'ять кілограм пшеничної муки. От таку ми отримали допомогу. Всім дякую.